Кабачковий рулет із куркою, сиром та овочами створюють ідеальне поєднання. І до того готується така страва всього за декілька хвилин. Для початку молоді кабачки нарізаємо тоненькими кільцями. Деко, застелене пергаментом, посипаємо щедро сиром та поверх викладаємо нарізані кабачки. Не забуваємо про сіль та перець і далі добряча жменя сиру. Ставимо випікатися до готовності і охолоджуємо. Перевертаємо рулет, знімаємо пергамент та змащуємо корж вершковим сиром. Поверх викладаємо улюблену зелень, а також підсмажене куряче філе і сир брієт відомого німецького бренду Касарей Шампіньйон, який є виробником Дорблю. Брієт – м'який дозрілий сир в унікальному пакуванні, що забезпечує його завжди вершковий та свіжий смак. Після сиру викладаємо нарізаний болгарський перець, я обираю ось такий червоний, він додасть дуже яскравого кольору готовому рулету. Та звертаємо, як показую на відео, у рулет. Після цього загортаємо у пергамент та ставимо у холодильник приблизно на годину-дві. А вже після цього нарізаємо на порційні шматочки та насолоджуємося не тільки красиво, а ще й неймовірно смачно.